Трошки більше наша влада підготувалась юридично. І якщо в 2014 році, ну, ми були просто вне закону, можна так скажучи, то в 2022 році були прийняті, в січні 2022 року був прийнятий закон «Основи національного спротиву», який вже как би давав юридичне підґрунтя отрядам територіальної оборони, отрядам захисту якимось місцевих осередків. Також було прийнято зміни до законодавства по військовий стан. А також сама, ну, основна була, ну, доповнення про використання зброї цивільними особами, що дозволили використовувати ну, мисливську зброю або трофейну зброю для захисту територіальної цілісності України
Проти російських окупантів.
просто звичайним цивільним мешканцям на окупованих територіях. І ми вже знаходимося в більш-менш правовому полі. І навіть от ті нові партизани, які потрапили, пішли в партизани от влітку, вони усі, хто приїздив на підконтрольну Україні територію, всі підписували контракти, вони всі вважаються офіційними, ну, отрядами, входять в состав якихось структур і отримують офіційні завдання. Вони, можна сказати, вже комбатанти.